I'd be so happy if she came to see me one day. I'd be so happy if she came to see me one day.
Hello, my dear students! Welcome back to my channel. You're welcome. Сьогодні ми маємо урок 18 рівня A2+ і будемо розбирати з вами детально Second Conditional – умовне речення другого типу. Умовні речення нульового та першого типу ми вже розбирали. Посилання на дане відео залишу в описі під даним відеоуроком. Що ж таке Second Conditional? Коли, наприклад, ми хочемо сказати: якби я був на твоєму місці, я би пішов туди, або я би зробив те чи інше. Це і буде наше умовне речення, коли у двох частинах нашого речення ми маємо часточку би. If I were you, якби я була на твоєму місці, I would go there. Я би пішла туди. Отже, почнімо розбирати детальніше. Спершу подивимося на формулу, як ми утворюємо наш second conditional. Наше речення буде складатися з двох частинок – if clause and main clause. If clause – це частинка, де у нас буде умова, за якої умови щось та там відбудеться. І тут ми будемо мати past simple. І головна частинка, там, де ми будемо бачити результат, а що би було, якби здійснилася наша умова. І тут ми з вами маємо would або could або might плюс інфінітив. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. The second conditional is used to imagine present or future situations that are impossible or imaginary. Тобто, як же ми з вами зазначали, цей тип умовних речень використовується для того, щоб уявити, говорити про уявні ситуації у теперішньому або майбутньому, які, в принципі, неможливі або уявні.
Давайте подивимося на приклади. If I had $1 million, I would buy a big house. Перша частинка, частинка if, тут зазначаємо умову. За такої-то умови, за умови, що у мене є мільйон доларів, якби я мав мільйон доларів, if I had $1 million, у другій частинці маємо would, could або might плюс інфінітив. І тут ми бачимо I would buy a big house. Я би купив великий будинок. І першу частинку, і другу частинку даного речення перекладаємо за допомогою часточок би. Якби я мав, то я би купив. Тобто ситуація уявна. Другий приклад. If she studied harder, she would pass the exam. Якби вона навчалася більш наполегливо, вона би здала свій екзамен. Ще один приклад. If I were taller, I could play basketball better. Якби я був вищим, я зміг би грати в баскетбол краще. If she studied more, she might pass the test. Якби вона вчилася більше, вона, можливо, здала би свій тест. У всіх цих прикладах ми використали три різних модальних дієслова would, could, might. Яка різниця в перекладі? I would buy – я би купив. I could buy – я би зміг купити. Або, як в нашому реченні, I could play – я би зміг пограти. I might buy – я, можливо, купив би. Або, як в нашому реченні, she might pass – вона, можливо, здала б свій тест. Тут ще варто звернути увагу на один момент. If I were taller. Чому ми використовуємо were разом з I? Читаємо правило. When if is followed by the verb be, it is grammatically correct to say if I were, if he were, if she were, if it were. Тобто, як бачите, після I, he, she, it в умовному реченні другого типу ми можемо сказати were, і це буде правильно. Однак ви також можете використати і was. You can also use these structures with was, especially in the he, she form. Тобто можете будувати ваші речення з was, і це теж буде окей.
Тепер розглянемо заперечення та запитання, як вони утворюються. Тут все дуже просто, ви додаєте часточку not до вашого would, ну або could, або might. If I didn't have so much work, I would go to the party. Перша частина, там де if частинка, ми лишаємо past simple, просто вже робимо заперечення if I didn't have. І перекладаємо як якби я не мав так багато роботи, I would go to the party, я би пішов на вечірку. У цьому прикладі ми зробили заперечення в частинці if, а частинку там, де would, лишили без змін. Можемо зробити навпаки. She wouldn't be so tired if she went to bed earlier. Вона би не була такою втомленою, якби пішла спати раніше. Ну і в запитаннях ми виносимо на перше місце wouldn't або couldn't або might. Would you travel around the world if you had more money? А ти би подорожував навколо світу, якби мав більше грошей? Would he help you if you asked him? А він би допоміг тобі, якби ти попросила його. Ну, а тепер давайте закріпимо і зробимо вправу. Fill in the gaps using the correct form of past simple in the if clause and would, could, might plus infinitive in the main clause. Ну, наприклад, наше перше речення. If I be taller, I play basketball. Тобто ми маємо сказати, якби я був вищим, я би грав у баскетбол. Або я зміг би грати в баскетбол. Натискаємо на паузу, виконуємо, і ви зможете себе перевірити на наступному слайді. І ось, власне, наші відповіді. If I were taller, I would play basketball. Звичайно, ви могли би написати I could play basketball. Ну, або I might play basketball. Я, можливо, би грав у баскетбол. Друге. If we had more money, we would go on a world trip. Знову ж таки, могло би бути we could go on a world trip або we might go on a world trip. Якщо тут по даним прикладам у вас виникли якісь запитання, пишіть їх у коментарях, буду рада відповісти. Thank you for your attention. See you later. Bye-bye.